Друзі, всім привіт! Сьогодні знову говоримо про другу стадію мейджору. На жаль, Falcons не вилетіли, залишилися далі на цьому турнірі, але B8 змогли вийти на рахунок 2-1. Це дуже цікаво. Будемо про це говорити. Знову говоримо всі результати матчів, трошечки поговоримо про завтрашні матчі, без прогнозів, але якусь аналітику проведемо. Дуже дякую вам за підтримку, дякую за підписки, за лайки. Дякую, що ви просто є. Також дякую спонсорам на Ютубі, на Донателло, які також є. Надзвичайно вдячний їм. І хочу зробити ремарочку щодо цих двох чоловіків, які з боків екрану стоять. Я не маю жодного відношення, це реклама на HLTV, я не рекламую цей продукт ніяк. Ось, давайте по результатах одразу ви чітко зараз, щоб бачили сіточку, побачили, що у нас буде відбуватися. Це вже не ось, ні, ще немає розкладу фінального. Ну, ми про це також поговоримо, я думаю, що він з'явиться. Тож, перші в нас були Best of 1 матчі. TYLOO грали проти Lynn Vision. Тут я багато не скажу. Я дивився цей матч, але було просто в одні ворота. Нічого не виходило у команди TYLOO, хоч я їх вважав певним фаворитом, але Lynn Vision продемонстрували чудову гру. Там вже їхній тренер розповів, що він там спав 5 годин за дві ночі. Дуже мало часу він спить, бо готується, намагається показувати, ой, намагається все якомога кращу аналітику провести для своєї команди. І результат ви бачите, це прекрасна гра проти TYLOO і рахунок 2-1 для китайської команди. До речі, це був перший в історії мейджорів китайське, перший в історії мейджорів китайське дербі. Тому насправді історична подія сталася. Дві китайські команди ще між собою не грали. Ось, Lynn Vision 2-1. 3DMAX проти Nemiga. Тут у нас стався цікавий момент, тому що Nemiga на обох мапах, на обох сторонах стартували з того, що було 5-0, потім 4-0, вигравали обидві пістолетні серії і ще й збройні раунди. 3DMAX загалом домінували, ви бачите це по перших кілах, просто по рейтингу. Але, ну, були в них провальні моменти. І в результаті вони дотиснули, на щастя, не змогли Nemiga виграти цю історію на свою користь перевести. Dust 2 знову гралася, там Nemiga доволі непогано себе показує, але головне, що французи дотиснули і вийшли на рахунок 2-1, Nemiga в 1-2. А FURIA грали проти Мейті, тут також була мапа Dust 2, нічого несподіваного тут глобально не сталося. Хороший матч від Юрі, Ексерато та Екіндера і, зокрема, від Фолена, тому що в атаці 7-5 зіграли FURIA, а в захисті 6-3, і це велика заслуга саме Фолена, який настріляв 9 на 3, 1.61 рейтингу, і навіть молодой не пригодився цій команді в цьому матчі. Ну, якби він все рівно своє робив, 11 на 12 він зіграв, але у FURIA мапа Dust 2 хороша, і в цьому складі вона найбільше подобається, тому що та агресія, яку дає Єкіндер, вона часто приносить дуже багато користі і результату. Тож FURIA у нас виходить на рахунок 2-1 також. Мейті падають в рахунок 1-2. Надалі у нас лише best of 3 матчі. Ну, ще зараз говоримо про цей матч B8 проти HEROIC, але з best of 1 матчами ми вже на цій стадії закінчили. Ось. B8 грали проти HEROIC, мапа Dust 2, в принципі, мапа, яка підходить обом командам. І, як ми бачимо, виграли, звісно, B8, почали з того, що виграли пістолетку, але далі HEROIC виграли еко. Це таке там, щось вони там докупляли, але, грубо кажучи, це були пістолети. Вони виграють це еко і після нього забирають відразу серію, поки нарешті бейти не виграли форс, в якому Essential зробив quadra kill з, ну, triple з пістолета і ще один потім з гвинтівки. Але це не змогли B8 перевести, ну, перетворити у стратегічну перевагу, тому що змогли HEROIC виграти 2 в 4 потім в оцьому раунді під номером 9 на постпленті вони виграли 2 в 4, і тут це було небезпечно для B8, для HEROIC взагалі вибивати цю історію, бо B8 могли її не вибивати, але вирішили в останній момент піти та вибити. Ось, але HEROIC впоралися і перевели цю ситуацію на свою користь, бо далі взяли ще три поспіль раунди, так близьких. В одному з них Тнір зробив triple kill, а ще в одному SunPayus виграв clutch 1 в 2. Потім цей же clutch міг би повторитися в останньому раунді, і це би взагалі би багато шансів лишало для HEROIC на перемогу взагалі в цьому матчі, але не зміг іспанець повторити те, що він зробив у 11-му. Далі спокійно, ну, якщо повертатися ще HEROIC, треба відмітити те, що дуже добре xfl0ud грав на Б, під Б саме. Він вчасно виходив, дуже класно вгадував таймінги, коли вийти, коли немає опонентів на сайті, коли, ну, він два рази мінімум, він просто вийшов на пустий сайт. Це було дуже непогано. Але Essential, тонна імпакту в захисті, просто тонна. 11 на 6 в порівнянні з усіма його тімейтами, це значно, значно більша історія. Ну і також треба згадати те, що в захисті SunPayus зіграв 1 на 4 в opening дуелях. Він пробував в opening дуелі, але 4 рази їх програв. Це боляче для нього. Далі була друга половина. B8 почали з серії з трьох поспіль, поки ну, в одному з них, з наступних раундів, точніше, бо HEROIC один виграли, але далі Хетрик виграв clutch 1 в 2. Після чого HEROIC знову виграли 2 в 4 на останні гроші. Більше би в них грошей, ну, в наступному раунді не було, а так вони для себе перевертають цю ситуацію, але далі бейти просто спокійно виграють форс і, ну, грубо кажучи, вже не відпускають цей матч. Вони почали якраз під кінець, дуже подобалося, як вони грали, вони почали повільніше грати, використовували такі дефолтні раунди і класно взаємодіяли між собою. Абсолютно вимкнули SunPayus, він і в атаці не так, щоб аж сильно блищав, 5 на 7 зіграв, але в захисті значно більше імпакту від нього очікувалося. 7 на 9 він відіграв. А це не найгірший результат в їхній команді, але проблема в тому, що від снайпера очікувалось значно більше. Ну, власне, Хитрик також дуже слабко захист відіграв. Але від Санпаюса ти все-таки очікуєш більшого. Це найкращий гравець HEROIC, ну, можливо, на рівні з Ніром. Ось, тому бейти доволі несподівано для мене демонструють хорошу гру, бо після першої половини здавалося, що вони все-таки не дотиснуть, але вони камбекнули і закрили дуже хорошого опонента, який обігрував серйозні команди і в цьому році, і просто показав хороші результати. Це опонент з їхньої ліги, з яким вони постійно стикалися. Ну, не постійно стикалися, але декілька разів вони з ним стикалися. Він часто грав онлайн-турніри, вигравав ці онлайн-турніри. Оце якраз таки те, де зараз знаходились бейти. Це близько 15-20 місця, це типу ти ще онлайн-турніри маєш грати, але вже на якісь лани їздиш. Тільки HEROIC, вони вже тут постійно були, в них були і Катовіце, і Проліга, і Mesa Nomadic Master вони виграли і вийшли на Даллас, тому в них було більше досвіду. І цією перемогою B8 зробили крок вперед, бо перемога над Falcons, вона, грубо кажучи, нічого не означала. Це було Best of 1, яке, ну, надалі Falcons не показували якусь впевнену гру, а HEROIC на цьому турнірі показують постійно впевнену гру, тому насправді дуже хороший і несподіваний результат від B8. Ну, в якійсь мірі це можна було там очікувати, бо команди більш-менш рівного, одного рівня, але все-таки це LAN, і в HEROIC, як на мене, значно ширший map pool, ніж B8. Але по скілу цього разу бейти спрацювали ефективніше. Ось, ви бачите по рейтингах всі в плюс, кінці робили важливі речі, але Алекс 666 вже черговий сильний матч демонструє. Рухаємося далі. В нас Best of 3 матчі були. А <laughs> тут космос. FaZe грали проти Legacy і закрили Legacy. Спершу знищили на мапі Міраж, знищили, бо тут був рахунок 7-0. Так, тут в якийсь момент сталася небезпека для бразильців, але змогли вони з рахунку 6, 8-6, точніше, на свою користь, вони все рівно змогли дотиснути. Прекрасна гра від Домау. Сімпл, який кричить на викрики бразильця, типу "Shut the fuck up, закрийся, закрийся", а
Shut the fuck up! Shut the fuck up!
закрили в результаті Сімпла. Абсолютно нічого не показали FaZe, абсолютно розбита, незібрана команда вона була цього разу. Цього разу на впевненості вони не могли нічого показати. Плюс треба розуміти, що в Best of 3 їм буде складніше, бо вони не могли награти цей map pool. А бразильці в цьому складі грають з січня, грали багато і онлайн, і на лани їздили. І це важливий нюанс. І як сам сказав капітан цієї команди Люкс, вони як тільки знали, що вони замінюють BESTIA, вони почали дуже багато і дуже добре тренуватися. Звучить банально трошечки, але, ну, ми бачимо результат. Команда вже в третій стадії мейджору, враховуючи те, що вона взагалі тут не мало бути, це настільки класно, настільки історично прикольно.
Ось, тому FaZe були знищені на Міражі. Далі був їхній пік Dust 2. Тут я, напевно, очікував перемоги FaZe, враховуючи те, що ну, типу, я і на Міражі очікував, але, типу, навіть після перемоги Legacy очікували, що FaZe все рівно дотиснуть, бо у Legacy зазвичай проблеми на цій мапі величезні. І, ну, стартувало все з 5-0, чудово виглядали FaZe, все спокійно, все добре, і здавалося, що от воно таким snowball ом і піде. Але ні, 7 поспіль раундів від Legacy, прекрасна, прекрасна просто гра від Лато, від Люкса, Нісіма. Ну, та там насправді всі додалися, вони всі робили impact. Ви також бачите 18 на 6 за entry кілами. 18 на 6 за entry кілами. Це якийсь неймовірний рівень. Однак далі FaZe виграють пістолетну серію, виводять на рахунок 8-7 комфортний для себе, але починається просто атака чудова від Legacy. Вони класно виходили на А, класно займали шорт, класно пробували під Б. Так, під Б закінчилося от, власне, в цьому раунді, де вони програли перший цей захист із трьох від FaZe, але закінчили не все рівно на Б з low buy єм, там, з теками, з мактенами вони вилетіли, закрили опонентів і все. До побачення. А на цій мапі також не дуже виділиш когось, крім Фроузена. Провальний загалом матч від пана Рейна. Він відіграв краще, ніж Керріган, але 0,64, 17 кілів всього зробив, менше, ніж Керріган, до речі. s1mple також достатньо імпакту не давав. Від нього, напевно, таких великих хайлайтів це було два triple кіли на Дасті та й все. Ну, і, власне, на Дасті він зробив два triple кіли, і це майже половина всіх його кілів. Це за два раунди. Ну, я б не сказав би, що це неочікувано, просто ми більшого очікували після того, як вони в Best of 1 позакривали опонентів своїх. А ні, цього не сталося. І Legacy 3-0, FaZe будуть 2-1. А paiN зустрічалися з Virtus.pro, на жаль, поступилася бразильська команда на близьких двох мапах. Чудова гра від NQZ, я просто вражений, як він виступає на цьому турнірі, але цього було недостатньо. Загалом я б не сказав, що якісь величезні проблеми були в paiN, бо були хороші в них моменти, хороші були команди, sorry, хороші моменти і хороші якби індивідуальні виступи від окремих гравців. Але на першій мапі, наприклад, жорстко вимкнувся Бікузера Давідеус. Ну, Сноу ми ще можемо якось пробачити. Тут було просто сяйво від NQZ, але цього забракло, бо вся команда його не підтримала. Далі Міраж була також дуже близька.
Там класний був clutch від Snow, який вивів на додаткові, але на додаткові команда нічого не показала. Знову ж таки, Snow не найкращий матч показав. Ну, решта плюс-мінус, але ви бачили самі додаткові. Тут просто VP наразі теж дуже сильна індивідуальна команда. Це були дві хороші для індивідуальної гри мапи. І це був насправді рівний матч, але все-таки, можливо, якийсь досвід більше зіграв свою роль, бо не грали погано paiN, ну і 5-2 заклачили. MIBR грали проти BetBoom, я цей матч майже взагалі не дивився, але, на щастя, MIBR закрили два рази по 13-11. А Лукаузі на першій мапі чудово себе показав, 1.49 рейтингу. Ну і на Анубісі вся команда також більш-менш непогано грала, хороші були моменти від Екзіта, це я точно бачив, від Сафі. Я радий, що Русня вилітає, ми маємо мінус одну російську команду, тож чудовий результат від MIBR, хоча я сподіваюся, що далі вони не пройдуть, бо команда ніяка. Ну і OG проти Falcons це був чудовий матч, який, здавалося, вже нарешті вибиває команду Falcons з цього турніру. Це було би смішно на дебютному мейджорі відлетіти 0-3 і в вирішальному матчі проти OG, де тебе закриває легенди КС-сцени Нікудос, Фікус, Пук та Баз. Нещодавно ще з Пука там Бондік підозрював в читерстві, а ну, тепер людина на мейджорі забирає мапу Falcons. Ось. Перша мапа вийшла таким чином, що змогли камбекнути OG з дуже небезпечної ситуації. 9-3 перша половина була, але 10 вони в атаці взяли. Вімкнувся тут дуже сильно Нікудос, 14-6, рейтинг 1.99, прекрасна гра була від нього. Знову вимкнувся Монесі. Про це потрібно говорити. 13-15, снайпер на Дасті. Алло, алло. Якби не Меджиск і Ніко, напевно би не було би тут якоїсь близької гри. Далі була мапа Нюк, також була доволі близька, тому що після не дуже вдалої атаки OG все-таки перевернули 8-8, все чудово виглядає, але більше в захисті вони, ну, багато не взяли. Ще взяли 2 і на цьому все. Тут же Монесі дуже сильно вімкнувся, особливо в атаці. В нього тут... Стоп. В захисті в нього було 12-2, але в атаці в нього також 1-0-7. Він тут багато ключових раундів брав. У нього були і triple kill и, здається, 2 і один double kill, щось таке. Ну, от декілька ключових важливих раундів, де він розкрутився, там в лобі, наприклад, от він взяв на собі. Ну, на жаль, забракло OG того, щоб закривати з рахунком 2-0, але була мапа Міраж, де, як ви бачите, теж не склалося для OG аж ніяк. Falcons показали хорошу атаку, там і Кіксан мав хороші моменти дуже, Меджиск зіграв добре. Ну, тут насправді вся команда розподілила між собою цей тягар, а в захисті неймовірно вімкнувся Меджиск. У нього було прям Ну, декілька дуже важливих раундів. Там він і квадро зробив, і трипл. Так, це було десь проти пістолетів, але загалом імпакту на А він зробив надзвичайно багато. Falcons вже тут відчувалося, що вони готові закривати цей матч, бо на Нюк не були вони готові, там просто такий тільт ловився в команди. Але на міражі дотиснули і закрили опонента з рахунком 13-6. Falcons 1-2, OG покидають major разом з BetBoom. По сьогоднішніх матчах у нас TYLOO проти HEROIC. Ну, я думаю, що тут мали би HEROIC закривати. Nemiga проти Мейті абсолютно жахливий матч. О, будь ласка, дві команди хай вилетять, хай далі не проходять. А paiN проти Lynn Vision — це просто така цікавинка, бо ж ці команди грали між собою на пролізі. Так, тоді paiN ледве, ну, з проблемами виграли. Dust 2 було 13-1 на користь китайців і 19-17 на Десайдері, пам'ятаю цей матч. А Falcons проти MIBR, ну, я думаю, що тут все більш-менш має бути зрозуміло. Тим більше мапа Anubis не буде, це основний пік команди MIBR, основна їхня сила, на якій там вони NAVI закривають, наприклад. Ось тому Falcons почав, ну, Falcons починають свій шлях з OG, продовжують його MIBR, а там побачимо, може, якийсь FaZe, до речі, буде. FaZe зустрічаються з 3DMAX, ми тут не знаю, кого обрати, але просто давайте по мапах подивимося, що виходить. До речі, ці команди між собою грали в цьому році, і це закінчилось жахливо для 3DMAX. Це ну, просто провально було. Ну, скільки вони взяли? 13 раундів за 4 best of 3. Ой, 2 best of 3 за 4 мапи. 13 раундів всього виграли 3DMAX у цьому році проти команди FaZe. Але зараз і FaZe не ті, і 3DMAX на іншому турнірі грають. Ось, у нас не буде мапи Міраж. Це прекрасна історія для FaZe, у них жахлива мапа Міраж поки що. Також, напевно, будуть фейзи банити Train, бо 3DMAX хоч тут 0 мап, але вони її грають. Вони її грали, а просто не за останні 3 місяці. От останні 6, у них і були перемоги якісь, одна поразка тільки проти Vitality. А от там, опонентів нижчого рівня вони обігрували. Ось. Фейзи, ну, можуть і Dust пікнути, але це доволі небезпечно. Ну, вони можуть, це мала би бути та мапа, яку вони пікнуть, але це небезпечна мапа проти 3DMAX. А 3DMAX самі ж, напевно, будуть дивитися на Інферно. Найбільш ймовірний варіант. Також є опція з Anubis, але я все-таки схиляю, що це буде Інферно від французів. FaZe подивляться або на Dust 2. Ну, на Нюк я не впевнений, що вони захочуть грати Нюк. Нюк це мало бути третя мапа проти Legacy, але я не думаю, що вони захочуть. 3DMAX цю мапу програвали, але, ну, дивіться, вони програвали FaZe, GamerLegion та G2. Ну, не найгірша мапа, не найгірша команда. Плюс це вже зовсім інший турнір. Також дуже висока ймовірність того, що фейзи можуть пікнути Ancient. Я ще подумаю, завтра вам в Telegram напишу, що я вирішив, але, ну, поки такий матч 50 на 50 на мене. Для мене, подивимося, що там буде. Ну і FURIA B8 — це дуже цікавий матч.
Тут, ну, насправді він доволі рівний matchup, як мені здається. А по мапах у нас тут не буде мапи Nuke, це, звісно, мінус, напевно, для FURIA. Не буде мапи Ancient, це величезний мінус для команди B8, судячи просто з вінрейтів. Ну і чисто візуально також, мені здається. А що б могли пікнути FURIA, це, ну, це може бути Dust. А, до речі, блін, є Train, все добре, є Train. Це буде Train. Я забув, забув, забув. Бейти Train тут же не забанять. Це буде Train. Бейти, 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 бейти. Напевно, буду дивитися на мапу Міраж. Тут у нас по піках, ну, найбільш ймовірна мапа. FURIA тут може грати, насправді, але все залежить від того, як піде в опонентів. Ну, як піде, по-перше, в снайпера, а по-друге, і в опонентів. Бо програвали вони і добряче, але от була перемога над GamerLegion. Але, ну, ці GamerLegion Далласі, блін, вони в плей-офф вийшли. Точно, вони ж в плей-офф вийшли. А, ой. Ну і на Decider, напевно, все-таки Dust 2. Напевно, вона. Можливо, якось до Інферно допікується, але сумніваюся. Все-таки Dust 2, можливо, Anubis. Можливо, Anubis є. В цьому складі вже грали же ж. Грали проти Lynn Vision, в Далласі виграли, проти Монголів програли, і в Астані раз, два, три, ой, дуже багато грали і вигравали навіть. Поразка тільки проти MIBR, а програти Мібрам Анубіс — це нормально. Ну, це буде дуже близький матч. Я впевнений, що буде три мапи. Я впевнений, що FURIA має, ну, Train забирати, наприклад. Тож, ну, те, як ще індивідуально зараз виглядають гравці. Так, в мене ж тут відкрито. Я закрив? Закрив. Окей. Те, як зараз виглядають гравці FURIA, це просто неймовірний рівень. Ксерато і Кіндер присутні. Молодой також 1.21 набив за цих три мапи, які вони зіграли. Юрі і Фолен. Фолен у нас нижче, звісно, але він 0.88. Але цей гравець, ну, він свій impact дає, який може. А в битів також все насправді доволі непогано, саме в цій стадії мейджору. Але я не впевнений, що індивідуально вони прям на рівні зараз з FURIA. Ну, це ми судимо по трьох мапах, це не те, по чому варто судити, але, ну, npl на цьому етапі трошечки здав. Ну, не, ну, насправді npl сильно здав, а Кінсізор трошечки здав. Але додав Алекс 666. Ну, насправді буде цікавий матч, враховуючи те, скільки бейти робили помилок в матчі проти HEROIC, і те, що FURIA буде теж багато помилок робити. Я думаю, що це буде те, за чим буде цікаво спостерігати. Але, блін, на жаль, 23:00. Ну, ось така ситуація. На цьому все. Буду закінчувати. Діліться враженнями від мейджору, ставте лайки, підписуйтесь на канал і любіть Counter-Strike. Па-па.